Привіт усім, 6 червня, працюємо. Синоптики обіцяли дощ. Збрехали. Хмари ходять, але дощу так і нема. Думаю, я, якщо буде дощ, хорошу справу зроблю. А саме посажу лаванду з касети. Погана ідея по дві, по три штучки в одну касету, в одну цю лунку ставити, тому що отаке буває. Коріння вже заплітається. Такі справи. Так що все-таки треба по одному. По одному, тому що це все заплітається. І такі справи. Такий маленький рядочок. Деякі хочуть цвісти, але цвіт треба обривати, тому що воно не має ще стільки сили. І таке. Багато погнило, але все-таки, якщо в слідуючий раз буду живцювати, то треба буде все-таки в одну лунку одну штуку ставити. Так буде простіше. Можна буде прямо з цим витягувати. Обірвав. Ну, витягувати і садити. Але нічого. Посажу, полью, а там далі побачимо. 7 червня, все-таки синоптики вчора не набрехали, вночі був дощ, десь 13 літрів на квадратний метр. І продовжую я садити на дорощування лаванду. Півтора ряда посадив, ще один тут третій ряд має бути. І так як в мене мотоблок зламався, потрібно помочі меншої механізованої техніки. Переб'ю і далі буду садити, ну, одним словом, те, що вижило в парнику. А в парнику багато не вижило, але щось є. Маємо вже четвер, 8 червня, продовжую я садити Маленьку лаванду. В рядок. Це вже останнє. І також ще ото маленьке, то є чорнобривці. Не знаю, буду на кожний метр, напевно, одну штучку, дві висаджувати чорнобривців. Як від шкідників. Так, з одної касети вийшло аж 4 штучки. Так, почав я висаджувати лаванду на город. Трішки розізлився через те, що результат такий слабенький, дуже багато погнило. Оце все. Це все літнє живцювання, весняне живцювання, перепрошую. Все загнило. Тут ж буде в основному з касети. Дуже добре, якщо 10 штук касета на 54 цих луночки. А попередня касета взагалі було тільки 4 живих з коренем. І не факт, що воно ще приживеться. Так що вирішив я це все, що вижило. Трішки там, трішки там паузу нажму. Так, і тут також повиносив я все. Повиносив і бересклет сьогодні не буду садити на город. Я скоріше всього в горшки посаджу бересклет. А це все не прижилося. Все загнило. Ну як все? Процентів 70, подекуди 80. Дуже малий процент виходу. Так що треба працювати над помилками. Це також. Економ варіант тут не проходить. Якось так. Маємо 9 червня. Закінчую я вже висаджувати з парника все, що вижило на дорощування. Посадив я бересклет, Форчуна.
Так, ще там ялівець залишився. Ну, ялівець, я не знаю, може 2% живих буде, може ні. Ну, так це буде приблизно. Бересклет процентів 45, менша половина вижила. Далі вейгели вар'єгатні і такі. Вар'єгатна форма десь 30% вижило. А ця квітуча так взагалі там 2%. Лаванда. Лаванда добре. Процентів 65-70. Ще в мене там є в кінці в ряду. Як же ж він? Дерен. Чи квітучий, чи шовколистий. Ну так, прижився досить добре. Ось такі ряди. Оцей ряд це не з парника. Пізніше буде видно, що то таке. І якось так. Буду я міняти слідуючі рази ґрунт для посадки. Прийдеться все-таки купляти торф. Хоча бересклет, якщо десь знайду, була одна касета набита торф перемелений з хвойним опадом з-під модрини. Досить непогано прижився. Ну там тільки два рядочки з шести. Ну, майже весь прижився. Побачу. Ну, така ця затія. Малим коштом виходить малий процент. Якщо серйозно підійти, можливо, щось і більше буде, я собі так думаю. Але саме основне це є практика. Практики в мене немає. Практики в мене тільки невдачі. А невдачі з того, що немає практики. Багато на Ютубі дивлюся відео. Ну, скажу я вам таке. На Ютубі хто як показує. Рідко хто невдачі показує. В основному у всіх все прекрасно. У всіх все квітує і пахне.
Якось так. Хоче бути дощ. Це буде добре, якщо дощу не буде, прийдеться сьогодні поливати те, що я висадив, тому що коріння молоде, може не прижитися. Я там виносив пару днів касети таке, закалював, так би сказати, і на сонці, і на цьому, ну, пів сонця, тому що там зранку і вечором там сонце світить тільки. А в обід в основному я вибрав таке місце, що там тінь. Побачимо. Минулорічні, наприклад, лаванди багато не прижилися. Але це все минулого року я пересаджував в такі торбинки агрорукав. Ну, на каналі, хто попереднє відео подивиться, все є. Ну, треба ще мені відео позбирати в папки, тому що це все. Вінігрет такий ще. Розкидане все. Треба буде в папки позбирати. Поки що так.